Виведення американських військ з Афганістану, заплановане на кінець 2014 року, лишить місцевий уряд сам на сам з безліччю проблем. Країна майже цілком залежить від іноземної фінансової допомоги. Без неї державний апарат, ймовірно, просто не зможе існувати. ВВП на душу населення в Афганістані становить кількасот доларів, і країна ледь не щодня стрясається від терактів, організованих бойовиками, які прагнуть повалити уряд Гаміда Карзая. У цих умовах особливо складно є робота журналістів, які мають об'єктивно висвітлювати події, інформація про які потрібна як самим афганцям, так і міжнародній спільноті. Журналістів переслідують і бойовики, і місцева влада, а захищати їх не поспішає ніхто. Більше знає Олексій Кузьменко.
Це так звана вулиця електроніки у Кабулі. Чоловік на ім'я Накібула продає тут телевізори та DVD-плеєри.
در این 10 سال که از حکومت کرزی یا از حکومت
За 10 років правління Карзая більшість людей стали користуватися телевізорами, DVD-плеєрами та радіоприймачами. Якщо можуть собі їх дозволити, звісно. Афганці стали цікавитися новинами та телепрограмами.
У Афганістані налічується 75 телевізійних каналів, 175 радіостанцій та сотні газет та журналів. Втім, роботу медійників не назвеш легкою чи безпечною. З січня в Україні зареєстровано 36 нападів на журналістів. Це на 40% більше, ніж минулого року. Це відео з провінції Тахар. Поліцейський щойно розтрощив машину журналістів. Оператору пояснює, що отримав наказ від свого керівника. Останнього неодноразово звинувачували у нападах на журналістів та погрозах на їх адресу. У травні начальника поліції звільнили. На думку журналістів, зі звільненням запізнились принаймні на рік. Втім, речник Міністерства внутрішніх справ країни каже, уряд підтримує вільну пресу.
Ми будемо надавати всебічну підтримку ЗМІ. Це наша політика. На жаль, на місцях є люди, які не до кінця розуміють це і не квапляться працювати як належить.
З чиновником не згодні у Комітеті безпеки журналістів Афганістану. Кажуть, головний порушник прав журналістів – сам уряд, а міжнародна спільнота своїм мовчанням дає йому карт-бланш на подальші злочини.
Якби міжнародна спільнота чітко заявила про свою позицію, то афганські чиновники та всі інші, хто зазвичай стоїть за нападами на журналістів, змушені були би на неї зважити.
В Афганістані жертву насильства можуть вбити лише за те, що вона насмілиться публічно розповідати про свої страждання. Небезпека загрожує і журналістам, які приходять на допомогу. На шоу «Маска» запрошують жінок, які стали жертвами насильства. Їх розповіді вислуховують знавці мусульманського права та дають поради. Продюсер шоу розповідає, родичі героїнь шоу їй погрожують.
مورد خشونت قرار 2 тижні тому чоловік відлупцював дружину, зламав їй руку та ніс. Вона звернулась по допомогу. Зараз її чоловік у в'язниці. Триває процес розлучення. Я виступаю свідком і допомагаю цій жінці, бо більше просто нікому. Така у мене робота.
Робота афганських журналістів вже дуже небезпечна. Втім, правозахисники побоюються нового сплеску насильства проти медійників під час наступних президентських виборів та після виведення військ НАТО з цієї країни. Олексій Кузьменко, Голос Америки.